Була собі на світі жабка скрикотушка. Сиділа вона в болоті, полювала на комарів та комашок, а навесні голосно скрикотала зі своїми подружками. Якось вона сиділа та насолоджувалась теплим дрібним дощиком. Раптом у повітрі пролунав тонкий, свистячий, переривчистий звук. Це зграя, диких качок прилетіла на те саме болото, де жила жаба. Спочатку жаба сховалася, та пізніше вона зважилася висунути з води свою верлооку голову. Їй було дуже цікаво дізнатися, куди летять качки. Кря, кря, сказала качка, уже стає прохолодно, швидше на південь, швидше на південь. Ані качки, насмілилась обізватися жабка, що таке південь, на який ви летите? Добре на півдні, тепер там тепло, там є такі чудові болота, які там черв'яки добре на півдні. Жабка була в захваті та стала проситися на південь разом із качками. Як ми тебе візьмемо, у тебе ж немає крил. вигукнула одна з качок. Жабка трохи подумала і сказала. Я знаю, я придумала. Нехай дві з вас візьмуть у свої дзьоби паличку, а я причеплюся за нею посередині. Ви будете летіти, а я їхати. Хоча мовчати і тягти хоч би легку жабу три тисячі верст небо знає задоволення, але її розум настільки вразив качок, що вони одностайно погодилися нести її. І ось уже в жабки перехопило подих від страшенної висоти. На яку її підняли. От як я чудово придумала, гордо думала вона про себе. Під час відпочинку жабка сказала, що в неї від висоти паморочиться голова і попросила качок летіти не так високо. Тепер вони чули голоси людей. Дивіться, дивіться, кричали діти в одному селі. Качки жабу несуть. Чи знають вони, що це придумала я, а не качки? Подумала Скрикотушка. Дивіться, дивіться. кричали в іншому селі. Яке диво? І хто це придумав таку хитру штуковину? Шапка не витримала і, забувши про обережність, закричала. Це я. Я. І з цим криком вона полетіла вниз та шубоснула у брудний ставок на краю села. Тут скрикотушка розповіла. Місцевим жабам дивну історію про те, як вона винайшла новий незвичайний спосіб подорожі на качках, як у неї були власні качки, які носили її, куди її лише заманеться. Вона стверджувала, що її качки обов'язково повернуться за нею. Але качки вже ніколи не повернулися. Вони думали, що жабка розбилася об землю. і Шажалин її.